Добрий день, ми з України. Ми в селі. Значить, приїхали, продовжуємо розпаковку кар- картоплі робити. От. Що воно? Все посохло, все посохло. Помідори, воно, бачите, які. Ну, та хоч на сок буде. Я тут дуже не этот, на сок якраз, хай хоч на сок наспіне. Кавуни, я б сказала, не можна, не можна тут нецензурно лаятися, але я б зараз би полаялася б. Дивіться, що це за... <clears throat> Що це? Ой, я не знаю. Зла просто не, не вистачає. Таке. Значить, ще треба буде вирвати, що тут є по помідорам, то щось зробити. Ну, якщо тут буде хоча б піввідра, то щось зроблю, чи пасту ще томатну. От, нарешті дочекалися ми синочка старшого, допомагає батькові розпаковувати картоплю. Дочекалися, поки наш лікар всіх вилікує, то поможе хоч батькам. Отаке. Так що, що там накопаємо, зніму, покажу. Що тут зірву з цих помідор, теж покажу. Може, щось і буде з цього. Ну, таке, звісно. Не дуже. Так, ну і результат. Ось так. Знову відро помідор і знову картопля. Ось стільки. Непогано. Непогано. Все полили. Картоплю, це залишилася картопля пізня. Залили, помідори залили. Все, збираємося, будемо їхати.
Так, ну і ще синок смородини все нарвав. Ось стільки вийшло. Ну, дуже даже непогано. Вона така крупняча. Просто зав'язала, вже не хочу відкривати. Класно.